А хіба ти не чув, Папа Римський, що сказав Ісус Христос, хто з мечем прийде, від меча має загинути? Хіба ти не чув, що продай плаща, а купи меча? Хіба ти не знав і не знаєш, що нас роззброїли хто? Та ті, хто сьогодні в'яло хочуть допомогти нам. Підписавши цей меморандум, Україна підписала, отими підписантами підписала собі що? Поразку. Хоча дух воїнів наших, він сильний дух. І в Україні з'явився той сильний дух протистати. Бог хоче, щоб Україна стала Його, чуєте, Його церквою. Вся Україна. Та будуть ті, що не приймуть, але їх буде одиниці. Але в більшості покинуть оце папство і перестануть бути соучасниками. Чи то православ'я, яке сьогодні за одним столом сидить і п'є чашу тільки не Божу, а бісівську. Так само протестантизм, який з прапорами совєтськими. Я розумію, всі скажуть, та не всі. Я вам хочу сказати, а ви прокляніть їх. Нехай ті, хто там живуть в Росії, виступлять як Христос і проклянуть їх відкрито. Виставивши це в соцмережі. Ні, в соцмережах їх немає. Ну, ви розумієте, ну страшно. Я не знаю, щоб страшно було вмирати людям, які були кинуті до левів в тій першій церкві, коли люди справді, увірувавши, так трималися за віру. Ні, прийшов католицизм, щоб знищити це. Побачили заробки, гроші побачили, немалі гроші. Білий прапор. А Путлер в них голуб миру. Звичайно, нам білий прапор. А Путлер голуб миру. А нам білий прапор, українці. Вам, католики, білий прапор нести. Вам доручається. Ви мовчите, мовчите на папу і не можете йому сказати: слухай, папа. А ви і не можете сказати, і не скажете. Прийде інший, він буде такий самий. І кожного разу ми бачимо, як кожного разу приходило щось гірше, зло, яке воссідало в цьому великому залі, який зроблений під зміїну морду. Чи як в змії морда? Та морда, та й морда. Бачили? Подивіться, це є в інтернеті, ви можете знайти, де він воссідає на золотому троні в 60 кг золота. Католики не мають ніякої справи з цією війною. Маєте. Ви благословили. Ви благословили. Саме ви і маєте свою віру батьківську, а батько ваш папа. Папа по-російськи – це тато. Взагалі-то могли би вже в Україні казати тато римський. Що там його папою називати? Ну, московське слово якесь. Ну, для нас.